Підступний вогонь ніколи не спить. Опівночі язики полум'я несподівано охопили приміщення банку на столичній вулиці Фрунзе. Горіти почало із самої верхівки.
По лінії 101 поступила заявка про загорання в банку 3-4. От, по прибутті першого підрозділу було виявлено, що загорання в, ну, будемо так казати, в кімнаті відпочинку начальника банка або управляючого банка з розповсюдженням по підвісному потолку на поруч розташоване приміщення та дах.
Отже, горіти почав дах. Коли приїхали рятувальники, вогонь встиг добряче розгулятися. Охопив понад 150 квадратних метрів. Добре, що пожежна частина розташована у кількох кварталах. Вогнеборці примчали за кілька хвилин. Майже півсотні бійців ДСНС та понад 10 машин спецтехніки приїхали на боротьбу із стихією. На місці розгорнули штаб, який оперативно координував дії рятувальників. За допомогою висувної драбини та підйомника потужні струмені води пустили у самісіньке серце підступного вогню. Тож він швидко здав свої позиції. Пожежу загасили менше ніж за півгодини. Наразі експерти з'ясовують причини займання. Фахівці не виключають, що полум'я могло спалахнути через закорочення в електромережі. А тим часом у Держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомляють, за минулу добу в Україні сталося понад 120 пожеж.